А на другу ми будемо пробувати на вафтерси, на звичайний гачок. Коротесенькі в мене такі є нав'язані. Вони під поплавок і під флет фідер. Отака тема. Так само ми чіпляємо його на бистросйом. А чого під вафтерси? Бо я хочу ще піддівати туди або хробачка, або опариша. І пробувати ще і на живі насадки. Для начала ми беремо отакий ось туті-фруті мікро попапчик, чи цей вафтерс. Попробуємо розовий. Там у нас оранжевий. Розовий, в принципі, є під колір кукурузи. І він одягається дуже просто. Отако дивіться, прямо на гачок він може одягатися. Бачите? На гачок і зверху ми можемо вчепити, ну, наприклад, одного опариша. І в нас отака ось виходить насадка на флет фідер. Зараз домішати треба. Зараз другий смак у нас чесниковий, тому пробуємо на другу паличку часничка забити. Раз. І сюди прямо всередину нашого опариша. Все. Забили, опариш торчить. І закидаємо. І закидаємо другу паличку. Чуть-чуть буквально лівіше. Все. Все. Дві палички закинули. Чекаємо брання.